Ходила в зал і дивилася, як ще тоді Сергій теж йога. Дивлюсь на них, думаю, боже, ну що це таке? Що вони там роблять, там сидять? Думаю, таке воно скучне мені показалось. Думаю, та ні, якийсь бред, навіть і пробувати не буду. Ні, ну чесно, так глянеш на них, думаю, якісь вони всі такі странні, думаю, господи.
Не от мира сего, да?
Ні, а я хотіла на якісь групові, думаю, ну точно не йога, думаю, це щось не моє. А вже в цьому році, це ж уже виросла, я постаріла трошки. А, вже ж думаю, вже ж більше 35, думаю, щось цікаве. Думаю, треба спробувати. А чого я туди пішла? Думаю, розтяжку, думаю, хочу на розтяжку. Ну, у мене завжди були силові вправи і така. Ну, я ж дерев'яна, думаю, треба трошки себе розтягнути. Думаю, ага, вони там щось таке, як трошки на шпагат сідають, думаю, а ну схожу, думаю, раз. І я раз попала і вліпла. Все, думаю, це вже...
Це возраст.
Мало того, ще й мене
Це возраст.
Ага, це було кохання от до йоги.
затащила.
Це я ніколи не думала, що це, ну, мені буде подобатися. І мало того, я ще її туди притащила.
Все надо пробовать, все надо
Вона так розказувала, що я кажу, так класно.
Да, і я приїжджала, і я кожен раз казала, це все, це.
Я кажу, блін, і я вже хочу.
Так, я пам'ятаю, це було таке.
А потім, коли якийсь там перерив, думаю, ну, блін, ну в житті не вистачає цього, це йога, це якесь...
Енергія.
От ти, ну, ти все, ти десь попадаєш в йогу і все, тебе немає, ти десь отам полетіла, ти забуваєш про все на світі і все, ти оживаєш, ти зовсім інша людина після йоги. Так що дякую, Сергій.
Дякую, дякую.